Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Доброго ранку. Ворог продовжує спроби вийти на адміністративні межі Донеччини, повідомляє Генштаб. Про це свідчать запеклі бої, які нині тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Зокрема, біля населених пунктів Піски та Первомайське. Поруч з Красногорівкою та Мар'їнкою окупанти спробували вести наступ, але зазнали втрат. Ворог хотів просунутися в бік Бахмута, Веселої Долини та Зайцевого, але йому це не вдалося. Збройні сили змусили найманців відійти. Рашисти досі намагаються захопити село Кодема, за нього тривають бої. По всій ділянці Східного фронту російські війська обстрілюють позиції Збройних сил України та населені пункти. На Краматорському напрямку під вогнем 10 населених пунктів, 4 на Слов'янському. На Запорізькій ділянці фронту ворог перегруповує підрозділи 3-го армійського корпусу, щоб відновити наступ. Напередодні пізно ввечері близько 23-ї Харків обстріляли з реактивної артилерії, а вже за годину з території Білгородської області місто знову стало ціллю ворога. Міський голова Ігор Терехов повідомив про пряме влучання у житловий чотириповерховий будинок в центрі міста. Будівля зайнялася. За попередньою інформацією, постраждали двоє місцевих мешканців, жителів Новобаварського та Холодногірського районів. Мер Харкова закликав бути обережними. Після обстрілу міста залишилося багато касет, що не розірвалися, тому до незнайомих предметів краще не наближатися. І стало відомо про наслідки масованого обстрілу Харкова, що стався напередодні. 5 загиблих, 11 поранених. Окупанти вгатили посеред місця близько 10-ї ранку, коли на вулицях було багато люду. На місці побувала Марія Малевська.
Самісіньке середмістя Харкова працівники розтрощеної аптеки підраховують збитки. Від однієї з кімнат майже нічого не лишилося, в іншій дірка від влучання.
Вообще у сети этих аптек «Магнолия» уже разбомбили 6 аптек. Да. Пятихатки, ХТЗ, Салтовка Северная. Ну и отжали в Липцы, и там, где русские, тоже там три аптеки. Ну, в общем, нам везет.
Саме тут поряд із аптекою дістала поранення харків'янка Юлія Зубенко. Довелося зашивати ногу.
Я була внутрі, ну, але я стояла біля вікна і почула вибух перший, але я зразу так, ну, не зорієнтувалася, ну, я не знаю, а потім вже другий, коли мене аж відкинуло. І я полетіла, ну, поранила собі ногу.
А це вже подвір'я одного з будинків на головній вулиці Харкова, Сумській. Тут загинув охоронець. Забігав до укриття і не встиг сховатися. Будинки та офіси поряд потрощені.
Ну, очень было много прилетов, где-то раз пять ударило. Мы как раз были в ресторане, работали. Вот, и спрятались сначала за двумя стенами вместе с гостями.
Вот. И после уже пятого я побежал, открыл подвал.
Накрило набоями із самохідної артилерії один з найпопулярніших парків неподалік середмістя. Харків'яни люблять ходити на тутешнє джерело по воду, засмагають. На території навіть під час війни завжди людно.
И нас, кто здесь стоял, как раз волной немножко контузило. Вот. Поэтому мы сначала побежали в туалет, а потом побежали в мужской туалет, чтобы понять, есть ли живые, мертвые, и попытаться спасти кого-то.
Кілька відвідувачів парку зазнали поранень. Одна з жінок, яка саме набирала воду, загинула. Першу допомогу постраждалим надавали люди, що були поряд, серед яких Євген.
Почему именно сюда, как, не знаю. Но это безумие.
Як і щоразу після обстрілів Харкова, у перші ж години до роботи стають комунальники. Вони працюють одночасно зі слідчими. Ті у вирві біля розтрощеного туалету шукають скалки. Працівники парку прибирають наслідки.
Скоріш за все, використовувався піон, артилерійська установка для обстрілу міста Харкова.
Загалом росіяни випустили з десяток набоїв калібром 203 міліметри і накрили досить великий район у центрі Харкова.
Я очень хочу попросить харьковчан быть максимально аккуратными и осторожными. Да, это неудобно, да, хочется погулять, хочется набрать воды, хочется окунуться, но надо прежде всего думать о жизни и сохранить жизнь.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти, ICTV, Єдині новини.
Цієї ночі росіяни обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини, гатили з градів та важкої артилерії 4 рази. Двічі вдарили по самому Нікополю, поранена жінка. Напередодні теж обстрілювали регіон. Дісталося і Криворізькому району. Снаряди поцілили по Червоногригорівській та Марганецькій громадах, а також по самому Нікополю. На щастя, обійшлося без жертв. У Криворізькому районі росіяни гатили по Зеленодольській громаді. Саме її з території тимчасово окупованих населених пунктів Херсонщини найбільше обстрілює ворог.
Населений пункт Велика Костромка та околиці самого міста Зеленодольськ. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові, руйнувань ніяких немає. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
Президент Володимир Зеленський звернувся до жителів окупованого Криму і закликав задля власної безпеки триматися подалі від російських військових об'єктів, не перебувати поблизу російських баз і військових аеродромів. Адже українська армія вестиме зачистку від окупантів, скільки це буде потрібно на всій території від Криму до Харківщини.
По всій тимчасово окупованій території України, від Криму до Харківщини, у російської армії немає, не буде жодної безпечної бази, жодного тихого місця. Наші захисники будуть знищувати всі склади, штаби окупантів, їхню техніку, де б вони не розміщувались. Під Севастополем – значить під Севастополем. Під Луганськом – значить під Луганськом. Це українська земля. Окупанти можуть зробити тільки дві речі – втекти або здатися в полон. Інших опцій ми їм не залишаємо.
На північному кордоні з Росією Збройні сили України провели навчання. А за бойовою тривогою військовослужбовці зайняли визначений рубіж оборони та вийшли на вогневі позиції задля придушення активності противника. До того ж, наші захисники тренувалися відбивати ймовірне вороже вторгнення на північному напрямку. На навчаннях був присутній командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він вручив військові нагороди за мужність та бойові заслуги військовослужбовцям, які від початку збройного вторгнення Росії в Україну боронили нашу землю від ворога.
Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника, тому що наші розвідувальні органи своєчасно надають відповідну розвідувальну інформацію про наміри противника.
Продовжувати надавати Україні зброю, а також створити спеціальну навчальну місію для українських вояків. Про це домовилися міністри оборони країн ЄС на неформальній зустрічі в Празі. Верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель повідомив, усі учасники зустрічі погодилися з необхідністю тренувати українських військових фахівців. Над визначенням параметрів майбутньої військової навчальної місії для України в ЄС уже працюють. Участь у зустрічі взяв і очільник української Міноборони Олексій Резніков через відеозв'язок.
The Ukrainian Defense Minister, Mr.
Український міністр оборони пан Резніков поінформував нас про останні події та про найнагальніші потреби української армії.
Reznikov, joined us by video conference and updated us on the latest developments on the ground and on the most urgent needs for the Ukrainian army and priorities.
Ми маємо реагувати, і ми одностайно погодилися, що Євросоюз єдиний у підтримці України, і ми готові продовжувати її так довго, як буде потрібно, і в тому обсязі, який буде потрібен.
We have to respond to these needs, and we unanimously agreed on this.
Втекли від війни і знову стали до справи. Це історія про медиків з Луганської області, яким у мирному Дніпрі вдалося повернутися до роботи. Останні 8 років консультаційна поліклініка Луганської обласної лікарні працювала в Сєвєродонецьку. Та повномасштабне російське вторгнення все змінило. І нині медики, які вимушено залишили рідне місто, знову взялися за справу. Лікарню буквально відроджують. У нових кабінетах у приміщенні бізнес-центру кваліфіковану допомогу надають 12 вузькоспеціалізованих фахівців. З обладнанням допомагають і благодійні фонди.
Лікарня-переселенка з Луганщини відновлює роботу у прифронтовому Дніпрі. Там, у Сєвєродонецьку, за останні роки вона була однією з найкращих. Сучасні операційні, великий стаціонар, консультативна поліклініка. Та через постійні ворожі обстріли фактично нічого не вдалося вивести. Лише дорогого обладнання там залишилося на 300 мільйонів гривень. Що з того вціліло, нині невідомо.
Зараз відновлюємо роботу лікарні. Почали з поліклінічного відділу. Ну, всі розуміють, що це найбільш востребований, але його відновити легше, ніж стаціонарну допомогу.
Медсестра Наталія вже вдруге втікає від війни. Виїхати до Дніпра з-під обстрілів було складно. Роботу почала шукати одразу. Пощастило не лише повернутися до улюбленої справи, а й у рідний колектив.
Когда позвонило руководство и вызвало на работу, мы, конечно, очень рады трудовым местами, чтобы нас Днепро так приняло.
Роботу Луганська обласна лікарня відновила у приміщенні Дніпровського бізнес-центру. У поліклініці в Сєвєродонецьку працювало більше півсотні лікарів, нині вдвічі менше. Усі одне одного знають і підтримують, радіють, що змогли об'єднатися разом у Дніпрі. Пацієнти пішли одразу.
Ось печінка. Косой вертикальний розмір буду міряти.
Частково з обладнанням допомогли благодійні фонди, зокрема з апаратом УЗД. Саме такий працював у перинатальному відділенні Луганської обласної клінічної лікарні. Але російські снаряди його знищили ще під час перших обстрілів міста.
Ми будемо зараз працювати над тим, щоб забезпечити всім необхідним лікарям. І це будемо робити за рахунок різних джерел. Це і обласні бюджети і можливості області, це і Міністерство охорони здоров'я. І в багатьох напрямках нам допомагають благодійні фонди.
Кваліфіковану медичну допомогу тут надають не лише переселенцям, а й дніпрянам. Уже найближчим часом лікарню планують розширювати. Насамперед відкрити кілька палат денного стаціонару. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна та Польща побудують через кордон трубопровід, яким транспортуватимуть українську олію. Поставки здійснюватимуть до польського порту Гданська. Про це повідомляють ЗМІ країни з посиланням на канцелярію їхнього прем'єра. Шлях прокладання трубопроводу, технічні параметри та умови будівництва визначать робочі групи. До реалізації проекту залучать Міністерство сільського господарства та інфраструктури України та Польщі. Польська сторона нагадує, до повномасштабного вторгнення Росії Україна була одним з найбільших експортерів олії в світі. 90% продукту перевозили Чорним морем. Зараз Україна експортує соняшникову олію через зерновий коридор. Трубопровід дасть змогу частково розблокувати український експорт і посилить продовольчу безпеку.
Міські городи перемоги набувають популярності в Україні. Наші журналісти познайомилися з творцями такого городу в самому центрі столиці. Навесні вони висадили перші овочі, а нині вже смакують врожаєм. Творці плантації – власники відомого мистецького простору «Сквот 17Б», де часто проводять благодійні заходи. До слова, перший врожай, а саме ягідку полуниці, продали на аукціоні за 1700 гривень, а гроші переказали на потреби армії. З креативними городниками знайомився Даніїл Самсонов.
Грядки у середмісті мегаполіса давно не дивина для європейських країн, а справжній тренд. Історичний центр Києва – двір поряд з музеєм Ханенків. На місці, де нині росте городина, раніше стояли гаражі, купи мотлуху та чагарники. А ще незаконна парковка. Люди щодня залишали машини, бо їм було так зручно. І жодні спроби переконати так не робити на киян не впливали. Коли ж почалася війна, багато хто виїхав з міста, і двір спорожнів. Тому Тамара з однодумцями зрозуміли – це унікальна можливість облаштувати тут грядки.
Але ми, користуючись тим, що місто було порожнім навесні, і тим, що тут не стояло фізично автомобілів, що відбувається з будь-якою ділянкою в центрі міста, ми розбили тут город, і от він існує.
У спеціальних дерев'яних боксах чудово прижилися томати, перці, салатні трави, а ще чимало ягід.
Ми не знали, що з цього буде. Деякі рослини виявилися несподівано великими для такого маленького городу, от як, наприклад, ці півтораметрові помідори. Але якимось чином вони всі зав'язалися. І зараз от на день по 5-6 штучок ми збираємо, і я так розумію, що десь стільки ж люди просто пробують з куща.
Тут все висаджено так, аби якомога менше поратися з рослинами. Навколо овочів чорнобривці, каландула та любисток, які слугують захистом проти шкідників.
Оскільки вона містить багато ефірних олій, вона так само відлякує шкідників, і як наслідок цей город його не їсть комаха, там не ростуть злісні рослини, тому що він вкритий вже рослиною культурною. І от таким чином вони ще й створюють один одному прихисток, тінь і так далі.
Це зелене господарство отримало назву «Сквот-город» від назви мистецького простору та кав'ярні, яку заснували наші герої, а ще від назви світового руху. Сквотери займають будівлі, якими вже ніхто не користується. Нині у київському сквоті щотижня проводять благодійні концерти та ярмарки. За час повномасштабної війни тут уже зібрали перший мільйон гривень для купівлі спорядження українським армійцям. Для доброчинності став у пригоді і город.
На день народження сквоту ми робили аукціон на перший врожай. А першим врожаєм була суничка. І першу полуничку у нас придбав на аукціоні головний редактор видання «Платформа» Юрій Марченко за 1700 гривень. Тобто це, мені здається, найдорожча полуничка в українській історії.
Творці Урбангороду зробили щось більше, ніж агропосадку. Для підготовки залучили агрономів і навіть видали покроковий посібник про те, як виростити свій город перемоги. Дівчата тішаться. Урбангород дедалі більше надихає людей вирощувати овочі навіть у себе на балконі. Бо так справді можна заощадити кошти, урізноманітнити свій раціон, а ще полегшити роботу харчовій промисловості. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Більше новин за 15 хвилин.